Що ж, шановне товариство, добрий день. Так сталося, треба мені було визначити там пару батарейок, добрі вони, недобрі. На блоці живлення старому узнати, наскільки він вольт, де плюс, де мінус. Ну, мені з того нічого не вийшло, оскільки я не мав чим то зробити. І, відповідно, вирішив придбати мультиметр. Купував його на промі. От подивимося, що мені прийшло. Скажу чесно, великої оцінки я не дам, бо я не є спеціалістом. Ну, але таке щось саме просте, вольти в батарейки поміряти, чи цілий дріт, чи обірваний, ну, тут розуму багато не треба. Саме цікаве починається зразу. <clears throat> Ну, коробку я вскрив ще на пункті видачі, перевіряв комплектність, але починається відразу 9205, хоча замовляв я 9208. Відкриваємо. По факту, дякувати Богу, 9208. До речі, цікава річ. На сайті, де я то купував, мультиметр, його опис і фотографій, там, не знаю, може штук 10 різних. Комплектації, боком, зверху. І там, напевно, 4, може 5 різних мультиметрів по дизайну. З одною кнопкою, з двома, різні шкали, різними кольорами, різні гнізда. Вон тут от для транзисторів, це, я розумію, для конденсаторів. Але є, що для транзисторів тут подовговасте, є, що отут. Ну, то есть, я так розумію, що цю річ, цей 9208, це фактично просто набір функцій зашифрований, а кожен китайський виробник випускає по-своєму. З чого має, з того і збирає. Але менше з тим. Просто давайте провіримо, чи воно працює, хоча б на якійсь мілочовці. Вскриваємо. Сам мультиметр затягнутий в плівочку. Ну, це такий напіврезина, напівпластмаса чехольчик. Отак поставити. Ну, зручно. Дістаємо його. А, можна навіть підвішати, це для щупів. Ну так в інтернеті пишуть, якщо його переносити. Дістаємо, вскриваємо. Ось така штуковина. Екран затягнутий плівочкою. Ну, наліплена вона, правда, так собі, але є.
Ну, за пластик нічого не скажу, я в ньому не розуміюсь. Питання, куди тут запхати батарейку. Так, екранчик, оцей моніторчик. Писало, що він має бути такий, що відхиляється. Але щось схоже, що... А ні, відхиляється. Раз. Має фіксовані положення. Ну, оскільки є підставочка на чехлі, я думаю, що цей моніторчик, чим менше шарпати, тим довше він прослужить. Так, куди тут ставити батареючку? Батареючку, батареючку. Батареючка у нас от в комплекті є, крона. Питання, куди її вставити. Напевно, треба йти за викруткою. Що ж, подивимося, куди її запхати. Ну. Так, гвинтики у нас хрестики. Чи плюсики. Та би варто більшу, але більшу. Ладно, будемо користуватись тим, що маємо. Ну, якщо чесно, якщо тут для того, щоб вставити батарейку, треба знімати всю задню кришку, ну це не зовсім мудро. Ось так. Гвинтики повилітали. Ну, так і є. Щоб вставити батарейку, треба зняти всю задню кришку. Що скажеш? Китайці. Так. Що, куди? З кронами ще справи не мав. Нічого не написано, не підписано, але так воно не влізе. Воно мусить бути тільки ось так. Менше всередину більшого, більше зверху меншого. Інакше воно не буде. І що? Оп.
Ну, та якби вставилося, я знаю. Goldman. Охренеть, золотий мужик, блядь. І як воно має бути? Якось так. Збираємо. А воно збирається чи ні? Та ніби збирається. Ну, скажу чесно, якщо кожен раз для заміни батарейки тако крутити оці саморізи, то дуже швидко їх не буде куди вкручувати. Треба розуміти, що корпус тут все-таки з китайської пластмаси. І за такі гроші якоїсь великої якості чекати не доводиться. Так, що ж, давайте для початку, я маю батарейки всякі, попробуємо поміряти вольти. Як пишуть, спочатку бажано накрутити. Так, де у нас ось у нас вольти. Це має бути у нас батарейка стандартна, 1,5 вольта. Варта. 0,22 варта. О, бляха, ні хрена ніде не пише. А ні, пише. Так, коротше, батарейка 1,5 вольта. Ставимо на постійний струм 2 вольта. Дістаємо щупи. Ну, багато де ці стандартні щупи критикують, кажуть, погана якість, п'яте, десяте, не скажу, порівнювати не маю з чим, досвіду не маю. Ну, щупи та й щупи. Чорний вком, червоний вольти. Хе. Тепер дивимося тут. Тут контакт такий фігуровий, рифльоний, але чистий. А тут залитий пластмасою. Китайці не допрацювали. Що робити? Чистити. Ну, бо як інакше? Інакше нічого з того не буде.
Знову ж тут всередині все залито. А тут все. Ні, тут всередині також пластмаса є. Тобто це на пластмасову пімпочку має бути одітий контакт, але він тут не зачищений. Абсолютно. І відповідно, звичайно, що ніхто не дивився і не заморачувався. А тут я його вже, оказується, навіть трошки розрізав забагато. Ну, менше з тим, все рівно радять ці контакти, щупи міняти. О, видите? Не знаю, видно, не видно. Де воно? Якість. Який отут проміжок. Мало би бути все однакове. Ага, чорта лисого. Зробили, продали, слава Богу. Ну, це не до продавця. Треба розуміти, що продавець сам не знає, що він продає. На жаль, так весь ринок працює і не тільки наш. Пробуємо. Впхали. 2 вольта. Так, повер. Гудзик повер. Тиснем. Ну і що воно показує? А, 0 показує. <laughs> Ще нічого не включив, а вже щось показує. Ладно. Ну, батарейка, да, фактично нова була, так що... Але що воно так гуляє? Блядь. Що воно так гуляє? О, стабілізувалось. Просто треба добре притиснути. Ну, може бути, пару раз її використовував, як правило, мають 1,6 нові, тут 1,5 54. При заявлених 1,5. Будемо рахувати, що правда. Ну, не знаю, коли радять, коли переключаєш цю крутілку виключати, так і будемо робити. Що я ще можу поміряти? На даний момент, в принципі, нічого під руками не маю, хіба що прозвонка зробити.
Ну да, показує, що є коротке, тобто ніби якби розриву нема. Але звук настільки тихенький, що якщо буде грати легенька музика Nightwish, то ви не почуєте. Що, ще подивимося, що нам скаже термопара. Бо ця мудра штуковина ще й температуру міряє. Що, як кажуть, чорне в чорне, червоне міліампери, 20 ампер, вольти, ЦК і плюс. Та якби сюди мало бути. Включаємо мудру штуковину на температуру. От воно. Повер. А чого мінус? Що воно показує? Я взагалі не розумію нічого, якщо чесно. От тут я не розумію нічогісінько. Градуси Цельсія. 0,2 макс. Макс. От тут я не розумію нічогісінько. Хто придумав, що темним писати по темному? Фусе 0,2, максимум, максимум 500 вольт. Максимум 20 ампер. Ладно, якщо так, то воно мало би показати просто температуру довколишнього середовища. Ну, 24 десь такі є, значить працює. Звідси виходить, що я щось кудись не туди включив. Спробуємо ще раз, попробуємо навпаки. В морду не дадуть.
Знову не то. Може, гніздо не то, може, має бути якось так? Бо позначок, скажу чесно, я не знаходжу ніяких. Знов не то. Хе. Ну що, тут або ця термопара хренова, або я щось хреново роблю. Ну, подивимося, поколдуємо, якщо розберемося і не буде лінь, то ще щось допишемо, покажемо. Ну, як не розберемося, буде лінь, або буде лінь, то так і буде.